Я гуляла вздовж берега річки і зустріла його між квіток. Він побачив мене у віночку, руки вгору здійняв до хмарок. Ой, яка ж ти, дівчина, красива, мовив він, на мене погляда. І коли ти йдеш до лісочка, не ходи ти, дівчина, сама. Я з тобою піду хоч до неба, не боюся ні тьми, ні грози, захищатиму ніжно і всюди, якщо згоду даси ти мені. Я чекав тебе, мила, так довго, і нарешті зустрів я тебе. Я ніколи тебе не зречуся, бо навік покохав я тебе. Я гуляла вздовж берега річки і зустріла його між квіток. Він побачив мене у віночку, руки вгору здійняв до хмарок.